Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. 18-річна Марія Середа з Дніпра. Тренери Сергій Комаров, Богдан Нікішин здобула золоту медаль на турнірі європейського молодіжного циклу «Uhlmann-Cup» з фехтування на шпагах U23 в Німеччині, де за звання найсильнішої боролися 160 дівчат з 17 країн. Нагорода стала першою для неї в кар'єрі в індивідуальному заліку. Нагадаємо, напередодні вона завоювала тут бронзу у командних змаганнях. Дар'я Ковальова з Кривого Рогу, якою опікується наставник Микола Зайцев, завоювала срібну відзнаку в особистому заліку турніру з настільного тенісу U21 у Фінляндії. У ході роботи 42-ї Генеральної асамблеї Національного олімпійського комітету України, яка була присвячена 35-річному ювілею заснування організації, серед іншого до складу членів НОК України ввели виконавчого директора Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Олександра Пшеничникова, натомість вивели зі складу тренера Центру олімпійської підготовки з дзюдо Артема Блошенка. Голова відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк був удостоєний грамоти Верховної Ради України за заслуги перед українським народом, а представниці олімпійської родини Дніпропетровщини, олімпійській чемпіонці, чемпіонці і рекордсменці світу та Європи Ярославі Магучих вручили відзнаку «Національна гордість України». Лауреаткою цієї державної нагороди вона стала ще влітку, напередодні Дня Незалежності. Отримати ж змогла тільки зараз, після завершення свого змагального сезону. Ярослава, серед іншого, наприкінці січня виступить на турнірі International Spring Meeting Cottbus у Котбусі, Німеччина, де вона перемагала у 2020, 2023 та 2024 роках. Український фахівець Юрій Вернидуб підписав угоду терміном на 1,5 роки з азербайджанським футбольним клубом «Нефтчі», де його місячна зарплата складатиме 50 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки на місяць. До його штабу увійшли асистенти син Віталій Вернидуб, а також Валерій Михайленко, Дмитро Карамустафа та Ігор Фокін. Бігмен баскетбольного клубу «Дніпро» Даніл Сипало став МВП сьомого ігрового тижня чемпіонату Суперліги України і увійшов до символічної збірної за компанію з Сейвоном Трейлером і Джей Леном Депрі з Рівного, а також з Олексієм Соловйовим з Харківських «Соколів» та Мартіном Хілом з Криворізького «Кривбасу». Велика кількість учасників, які вели сутички на двох татамі і одному октагоні великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста, яке серед інших 19 клубів разом зі спортсменами Кривого Рогу, Самару, Марганця, Тернівки вийшли на старт всеукраїнських змагань та відкритого Кубка Дніпра зі змішаних єдиноборств ММА у розділі «Сабмішн».
Велика кількість учасників, які вели сутички на двох татамі й одному октагоні великої зали палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста, яке серед інших 19 клубів разом зі спортсменами Кривого Рогу, Самару, Марганця, Тернівки вийшли на старт всеукраїнських змагань та відкритого Кубка Дніпра зі змішаних єдиноборств ММА у розділі «Сабмішн» – технологія дочасної перемоги, коли один боєць змушує іншого здатися за допомоги задушливих або больових прийомів, що призводять до неможливості продовжувати поєдинок, і рефері зупиняє бій. Традиційно організаторами турніру спільно виступили одноіменна федерація цієї категорії бойових мистецтв міста та управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради.
Ми продовжуємо проведення масштабних міських та всеукраїнських змагань на федерації нашого міста. Сьогодні це відкритий кубок Дніпра з ММА в розділі Самбішн, два татамі, один октагон, клітка. Більше 400 спортсменів приймають участь. Крутезна організація. Ми підготували класні подарунки та нагородну атрибутику для переможців. Тому всім успіхів та перемог.
Дійсно, володарі успіхів та перемог за свої старання, працьовитість та високі результати були гідно оцінені не тільки рефері на татамі і октагоні, але й організаторами, які вручили кращим брендовані медалі і дипломи, а також гонорари за перше, друге і третє місця. Втім, головна винагорода «Восьмикутник» мав дістатися кращому клубу у командному заліку всеукраїнських змагань Submission MMA. Тому і не дивно, що за нього розгорілася боротьба не на жарт, яка у свою чергу, звісно, зумовила здорову конкуренцію, а з нею спричинила якість сутичок, у ході яких, за відгуками фахівців і очільників федерації, переважна більшість учасників продемонструвала гарний рівень підготовки.
Дивлячись на такий тяжкий стан зараз в країні, тренери прикладають максимум зусиль, щоб діти розвивалися в спорті. Сьогодні на змаганнях присутні спортсмени, які недавно виступали на чемпіонаті міра, тобто на чемпіонаті світу, зайняли призові місця.
Другий татамі запрошується Назар Шкітер, Максим Тараненко.
Уровень спортсменів на даному турнірі дуже гарний. Головний приз, скажімо так, октагон, який буде вручений команді, яка набере більше всіх перших місць.
Увага! На третьому килимі починається категорія 12-13 років.
Це все дійство проходить завдяки підтримці начальника управління спорту пана Осипова Олександра Ігоровича, це в першу чергу, а також за підтримки міської та обласної федерації змішаних єдиноборств ММА.
Роздільним рішенням суддів перемогу отримав Олександр Кузель. На другий татамі запрошується.
Намагаємось тримати рівень.
Роздільним рішенням суддів перемогу отримав Костянтин Гончарук.
Обіцяв кращі умови, хороший зал. Тренерам велике дякую в такий складний час. Не забувають про свої обов'язки.
На другий татамі запрошується Деніс Олійник, Назар Микитась.
Діти змагаються, діти ростуть. І, як завжди, до нових змагань, до нових звершень.
У командних всеукраїнських змаганнях Submission MMA серед молодших дітей 6-9 років успіх святкував спортивний клуб «Північний», «Сокіл» другий, «Патріот» третій. «Патріот», у свою чергу, був кращим у командному турнірі відкритого Кубка Дніпра. Услід за ним фінішували «Тайгер» і «Барс», а вище згаданий головний приз «Октагон» «Восьмикутник» став надбанням переможців, бійців клубу 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради «Сварог», срібні і бронзові призери, криворізькі, відповідно, «Ягуар» і «Барс». Набережна Перемоги стала місцем проведення традиційного чергового 10-го за ліком ювілейного благодійного свята бігу «Mykolaychiky Charity Run», яке об'єднало сотні учасників, що вийшли на дистанцію у святкових костюмах, створивши яскраву та дуже теплу атмосферу, і долали 10, 5 та 1 кілометр, а для найменших відбулися дитячі забіги на 1500 та 100 метрів. Вже 10 років костюмовані герої казок, фільмів і мультфільмів або просто у новорічному вбранні і довільних різних образах збираються докупи усі бажаючі, щоб взяти участь у традиційному благодійному забігу до Дня Святого Миколая «Mykolaychiky Charity Run», який увесь цей час спільно організовують і проводять громадська організація «Старт Дніпро» за підтримки Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Нинішній ювілейний співпав у часі з датою свята, яке в Україні вже 3 роки за новим церковним календарем відзначається 6 грудня, коли наша держава, окрім всього, відмічає і День Збройних сил України.
Більше 200, 250 учасників зареєструвалися на ці змагання. Це і дорослі, і дітки маленькі. Багато подарунків від управління спорту, від спонсорів, задіяні всі служби міської ради для хорошої організації забігу.
Після того, як на лінії старту обабіч центрального входу до скверу Прибережний всі в унісон національній хвилині мовчання вшанували пам'ять полеглих на війні, і далі пролунав державний гімн України, який став прологом забігів, першими на дистанції 5 кілометрів і удвічі довшу 10 вирушили чоловіки та жінки. Партнером нинішнього заходу в рамках проекту «Допоможи онкохворим дітям», який вже працює 5 років, став далеко відомий за межами міста і області своєю благодійністю донорський центр «Біофарма «Плазма Дніпро».
Цей проєкт вже 5 років існує, і за ці 5 років ми разом з регіональним центром родинного здоров'я «Дніпроплазма» вже зібрали донорські кошти близько 600 тисяч гривень, на які ми придбали лікарські препарати для онкохворих дітей. І в сьогоднішній захід це також буде саме на збір коштів на цей соціальний проєкт. Ми будемо вручати сьогодні сертифікат від донорів нашого плазмоцентру, які здали плазму, 100 тисяч гривень. Також організатори заходів будуть сьогодні зібрані кошти, також вручати сертифікат. А також до нас звернулися ще небайдужі городяни, які принесли в наш центр грошові кошти зібрані, і ми ще придбали дві посудомийні машини для онкогематологічного центру цього ж регіонального центру родинного здоров'я.
І я вважаю, що такі заходи вони необхідні, тому що ми допомагаємо онкохворим дітям.
За таких обставин, звісно, питання про переможців і призерів десь відійшло на другий план, тим паче було помітно, що переважна більшість учасників біжить у власне задоволення, сперечаючись у першу чергу з собою і часом. Проте паралельно кидалася у вічі техніка професійних бігунів. Рівна спина, правильна робота рук і ніг. Вони вміло контролювали власний темп і витривалість таким чином у жінок. Подібне на трасі 5 кілометрів найкраще вдалося Ірині Ткачук, яка, окрім всього, стала і чемпіонкою на дистанції 1000 метрів.
Білось таке собі холодне, м'язи замерзли, і воно так не простушить. Позавчора ж нас весело було, і воно це таке состояние. А так нормально, бувало і хуже.
Михайло Котляр святкував успіх, першим подолавши відстань у 5 кілометрів серед чоловіків, і також, як і Ірина, він дещо поремствував на прохолодну погоду і особливо вітер.
Вітер, було складно, але дякую організаторам за таке свято. Зараз дуже складно жити це життя, але цей захід стимулює та мотивує щось робити сьогодні. Дякую організаторам та дякую учасникам за участь у цьому забігу.
Того дня визначилися переможці і призери на дистанціях 10 кілометрів і 1 у чоловіків та жінок, на 1000, 500 і 100 метрів серед дітей і малечі різних вікових категорій. Усі вони отримали медалі, дипломи і подарунки від великої низки партнерів і меценатів заходу. Зрештою, головною нагородою для всіх стала благодійна акція, зібрані кошти від якої у рамках проекту «Допоможи онкохворим дітям» була спрямована тим, хто її вкрай потребує. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.